Вихід з Єгипту – одна з найвідоміших історій людства. Ну, ви пам'ятаєте, море, що розступається, палаючий кущ, який не згорає, народ, який 40 років блукає пустелею, харчуючись манною з неба. Мільйони людей вважають її справжньою, а образ Мойсея священним. Та ось проблема. Археологи чомусь мовчать. Єгипетський текст теж. Ні глиняного черепка, ні запису про рабів, які раптом зникли з країни фараонів. Але якщо це лише легенда, чому вона така потужна, що живе навіть через 3000 років? Хто був цей чоловік, що говорив із Богом і вів народ до свободи? Пророк? Революціонер? Чи, може, найвпливовіший вигаданий герой в історії? Сьогодні ми спробуємо розібратися, де закінчується міф і починається реальність. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Насправді», де ми звикли перевіряти навіть ті історії, які здаються священними. І сьогодні саме такий випадок. Але перед тим, як ми вирушимо у подорож крізь міфи, археологію і тексти, традиційно хочу подякувати нашим спонсорам, завдяки яким цей випуск став можливим. Ви підтримуєте незалежні історичні розслідування, і це справді важливо. Тож влаштовуйтесь зручніше. Ми починаємо. Ця історія починається як казка. Малюк, залишений у кошику серед очерету, пливе за течією, і випадок рятує йому життя. Його знаходить донька фараона і вирішує виховати як свого сина. Так з'являється Мойсей, хлопчик, який виріс у палаці, хоча походив із народу рабів. Сюжет знайомий, правда? Немовля, врятоване водою, яке колись стане великим лідером. Подібні історії зустрічаються в багатьох культурах про вавилонського царя Саргона, який теж плавав у кошику, або про братів Ромула і Рема, яких вигодувала вовчиця. Це не збіг, а давній прийом оповіді. Такі сюжети створюють відчуття дива і долі. Глядач одразу розуміє, перед нами не випадкова людина, а герой, якого вибрало саме життя. Ім'я Мойсей – ще одна загадка. Воно не єврейське, а єгипетське. Це не дрібниця. Якщо історію вигадав єврейський автор, навіщо було давати своєму пророку чуже ім'я? Можливо, тому, що так виглядало правдоподібніше. Якщо хлопчика виховала донька фараона, логічно, що ім'я звучить по-єгипетськи. Тож навіть якщо це вигадка, автор подбав, щоб вона звучала переконливо. Можна припустити і інше. Колись справді існував якийсь єгипетський персонаж на ім'я Мойсей, а навколо нього пізніше наросли легенди. Історики не мають доказів, але і повністю заперечити таку можливість теж не можуть. У будь-якому разі, саме поєднання єгипетського і єврейського світів робить цю історію живою і впізнаваною.
Дитинство Мойсея – це не просто розповідь про диво, це міф про походження свободи. Немовля, врятоване від смерті, колись виведе цілий народ із рабства. Його життя ніби від початку налаштоване на порятунок. І навіть якщо цей сюжет – літературний конструктор із різних стародавніх мотивів, він працює бездоганно. Бо в ньому є все – загроза, диво, спасіння і майбутня місія. Саме тому ця частина Біблії звучить так сильно. Вона розповідає не про історичну особу, а про те, як народ народжує свого героя, про людину, яка вийшла з води, щоб колись повести інших через море. Мойсей міг би прожити спокійне життя при єгипетському дворі, розкіш, освіта, влада. Але в його історії все йде не за планом. Одного дня він бачить, як єгиптянин жорстоко б'є єврея. Мойсей не витримує і вбиває кривдника. Потім ховає тіло в піску, але пісок – поганий спільник. Новина швидко розходиться, і колишній принц мусить тікати в пустелю. У чужій землі він починає життя з нуля. Пасе овець, заводить сім'ю, старіє. Усе це тягнеться десятиліттями. І ось момент, коли доля знову нагадує про себе. Мойсей бачить кущ, що горить, але не згорає. Він підходить ближче і чує голос. Хтось, хто називає себе Богом, дає йому місію – повернутися в Єгипет і визволити свій народ. Мойсей не поспішає погоджуватись, він сумнівається, сперечається, шукає відмовки. 5 разів просить Бога знайти когось іншого. Це виглядає по-людськи, герой, який не хоче бути героєм. Мойсей не фанатик і не безстрашний месія, а звичайна людина, яку обставини змушують зробити вибір. Якщо прибрати надприродний шар, цей епізод стає ще цікавішим. Дехто з науковців припускає, що палаючий кущ мав цілком природне пояснення. Існує рослина ясенець, яка виділяє ефірні олії і може спалахнути від спеки, не згораючи повністю. Для людини, яка живе серед пустель і вірить у знаки, це цілком могло виглядати як чудо. Але важливіше не те, як це сталося, а що воно означало. Палаючий кущ – символ пробудження совісті. Цей момент, коли втеча закінчується, Мойсей розуміє, що більше не може ховатись від минулого, ні від убивства, ні від рабства свого народу. З цього моменту він уже не принц і не пастух, він стає посередником між людиною і Богом, між рабством і свободою.
Мойсей повертається до Єгипту не як пастух, а як посланець Бога. Разом із братом Аароном він приходить у палац фараона і вимовляє слова, які стануть легендарними: «Відпусти мій народ». Але для фараона це звучить не як пророцтво, а як образа. Він сміється, а потім злиться і наказує зробити життя євреїв ще тяжчим. Їх карають, принижують, змушують працювати до знемоги. Тоді починається те, що Біблія описує як битву богів. 10 кар, що нібито впали на Єгипет. Кров замість води, море жаб, рої мошок і мух, загибель худоби, виразки, град, сарана, темрява і, нарешті, смерть усіх первістків. Для людини стародавнього світу безсумнівне Боже покарання. Для сучасного дослідника ланцюг подій, які, можливо, мали цілком природні причини. Є гіпотеза, що все почалося з кліматичних змін або виверження вулкана. Температура води в Нілі зросла, з'явилися червоні водорослі, так звані червоні припливи. Вода справді ставала кривавою на вигляд і отруєною для риби. Загибла риба піднялася на поверхню, а жаби масово вибралися на сушу. Коли вони здохли, почалася справжня санітарна катастрофа. Хмари мошок, мухи, інфекції, від яких гинула худоба і хворіли люди. Потім, можливо, стався град або попіл після виверження, і небо справді впало на землю. Сарана, звичайна супутниця таких кліматичних катастроф, знищила рештки посівів. А от темрява над Єгиптом могла бути піщаною бурею, яку підняли сильні вітри. Найстрашніше – остання кара – смерть первістків. Є версія, що зерно було заражене токсичним грибком після сарани. В Єгипті першими завжди їли старші сини і молоді тварини, тому саме вони померли першими. Звучить жахливо, але й правдоподібно. Ланцюг природних катастроф, який люди сприйняли як втручання богів. Але навіть якщо це не чудеса, а природа, сама послідовність подій виглядає надто символічно, щоб бути випадковою. Кожна кара б'є по серцю єгипетської цивілізації, по Нілу, по худобі, по небу, по дітях. Усе, на чому трималася влада фараона, поступово руйнується. Мойсей і його народ дивляться на це як на знак, що Бог на їхньому боці. Після останньої кари Єгипет змінився. Фараон, який ще вчора сміявся з Мойсея, тепер наказує рабам піти. Вночі, майже нишком, вони залишають свої домівки. Люди несуть дітей, хліб, який не встиг піднятися, і спогади про жорстокість. Починається вихід.
Історія, що стане символом визволення на тисячоліття. Та не встигли вони відійти далеко, як фараон передумав. Його армія рушає навздогін, колісниці, вершники, сотні солдатів. Попереду втікачів море, позаду переслідувач. Це момент, коли логіка каже – усе скінчено, і саме тоді стається диво. Біблія описує, як Мойсей підняв посох і води розступилися. Народ перейшов по дну, а коли єгиптяни спробували йти слідом, море замкнулося над ними. Одна з найвідоміших сцен у всій історії людства. Але що ж сталося насправді? Дехто вважає, що йдеться не про Червоне море, а про інше місце, так зване Тростникове море або море Очерету. Давньоєврейський текст каже «Ям-Суф», що можна перекласти як «болотисте море». Це могла бути мілководна затока або навіть велике озеро в районі сучасного Суецького каналу. У таких місцях сильний вітер справді може відштовхнути воду, оголивши частину дна. Це рідкісне, але можливе природне явище. Дослідники навіть відтворювали його на комп'ютерних моделях і побачили, що вітер міг розсунути воду на кілька годин. Якщо уявити собі нічний шторм, рев вітру і відчай тисяч людей, цей момент міг справді здаватися чудом. І, можливо, диво було не у фізиці, а в тому, що вітер подув саме тоді, коли треба. Для рабів, які вперше відчули свободу, море стало межею між минулим і майбутнім. За ними Єгипет, імперія, що здавалась всемогутньою, попереду пустеля і невідомість. І коли вода зімкнулася над армією фараона, це було не просто порятунок, це було народження нового народу. Свобода настала, але разом із нею прийшло інше випробування. Народ, який тільки-но вирвався з рабства, опинився серед безкрайніх пісків. І раптом виявилось, що бути вільним не так просто. У пустелі починається дивне життя. Щоранку люди виходять із наметів і бачать, як земля вкрита чимось схожим на крихітні білі зерна. Вони збирають це і називають маною, хлібом із неба. Згідно з Біблією, саме так Бог годував свій народ. Але є і земне пояснення. Можливо, це була смола, яку залишають певні види комах. Вона справді солодка і тане під сонцем. Наука може пояснити явище, але не той факт, що люди бачили в ньому знак. Для них це був доказ – Бог їх не покинув. Та навіть небесна їжа не врятувала від людських слабкостей. Поки Мойсей піднімався на гору Синай, щоб отримати закон, народ унизу почав панікувати. Їм потрібен був лідер, символ, щось видиме, у що можна вірити. І тоді вони зробили те, що здавалося найбільш природним – відлили золотого тельця.
Символи сили, багатства і безтурботності. Майже ідеальний ідол для тих, хто щойно став вільним, але не навчився відповідати за свободу. Коли Мойсей повернувся з кам'яними скрижалями, він побачив не народ визволених, а натовп, який знову поклоняється золотому ідолу. Це був момент розпачу. Він розбиває скрижалі об землю як знак того, що угода з Богом порушена. За біблійним текстом він карає 3000 людей, а тельця спалює. Жорстко, але символічно. Старі боги мають померти, інакше новий народ не народиться. Із сучасної точки зору, цей епізод не про золото, а про психологію рабства. Люди вийшли з Єгипту, але Єгипет залишився в них. Вони звикли жити за наказом, не за совістю. Тому Бог не дає їм землю одразу. Він дає час – 40 років у пустелі, щоб виросло нове покоління. Ті, хто народився в неволі, мають залишитись у пісках, а в землю обітовану увійдуть ті, хто народився на свободі. Можна сказати, що пустеля була не дорогою, а школою. Саме тут народ навчився жити без батога, але з законом. Саме тут Мойсей отримав 10 заповідей. Це були не просто правила, а основа нової моралі. Якщо вірити Біблії, Мойсей вивів із Єгипту 600 тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, разом майже 2 мільйони людей. Це більше, ніж мешканців сучасного Тель-Авіва і майже половина всього населення стародавнього Єгипту. Звучить вражаюче, але є одна проблема. Археологи не знайшли жодного доказу цього великого переселення. Ні кісток, ні уламків посуду, ні стоянок. А мова йде не про десяток кочівників, а про цілий народ, який, за переказом, 40 років ходив пустелею. У пустелі ж нічого не ховається, усе залишає слід. І саме тому ця тиша така промовиста. Науковці намагалися пояснити цю загадку. Одна з гіпотез полягає в тому, що єврейське слово «елеф», яке переклали як «тисяча», насправді може означати рід або клан. Тож, можливо, Біблія говорить не про 600 тисяч, а про 600 родових груп. Якщо рахувати так, вийде не мільйони, а приблизно 20 чи 30 тисяч людей. Такий караван справді міг пройти крізь пустелю, не залишивши після себе великих слідів. Є й інша версія. Цифра просто символічна. Давні автори часто користувалися перебільшеннями, щоб показати масштаб події. Адже історія мала вражати, бути епічною, гідною пам'яті. І в епосі неважливо, скільки було воїнів або скільки років тривала мандрівка. Важливо, щоб історія звучала як легенда.
А ще треба враховувати, що ми знаємо лише частину давнього Єгипту. Більшість його територій досі лежить під товстими шарами мулу і пилу. Багато поселень уздовж Нілу не збереглося через щорічні розливи. А офіційні хроністи фараонів рідко записували те, що не приносило слави їхнім володарям. Поразки, бунти, втечі – усе це просто не потрапляло в літописи. Отже, мовчання джерел не обов'язково означає, що нічого не було. Можливо, вихід справді стався, просто у менших масштабах, ніж ми звикли уявляти. Не мільйони, а тисячі. Не грандіозний марш через пустелю, а довга і важка міграція кількох племен. І з таких рухів народжується історія, яку згодом оформили у велику національну легенду. Бо кожен народ потребує моменту народження, історії, яка пояснює, хто ми і чому ми вижили. Для євреїв цим моментом став вихід. І навіть якщо археологи ніколи не знайдуть жодного доказу, сам міф продовжить жити, бо він говорить не про географію, а про ідентичність. У цій історії є ще одна загадка, яку люблять історики і психоаналітики. Вона звучить так. А що як Мойсей узагалі не був євреєм? Ідею вперше висунув Зигмунд Фройд. Так, той самий, що говорив про підсвідомі і сни. У своїй останній книзі він припустив, що Мойсей міг бути не пророком, а єгипетським жерцем, учнем фараона-реформатора Ехнатона. Ехнатон правив приблизно у 15 столітті до нашої ери, і саме він зробив щось нечуване – скасував старих богів Єгипту і проголосив культ єдиного бога – сонячного диска Атона. Для багатобожної країни це було справжнє богохульство. Єгиптяни ненавиділи його реформи, а після смерті фараона стерли його ім'я з усіх написів, намагаючись зробити вигляд, що такого царя ніколи не існувало. Фройд вважав, що саме з цього кореня виріс монотеїзм Мойсея. Мовляв, коли Ехнатона скинули, частина його прибічників утекла, можливо, разом із жерцем на ім'я Мойсей, який зберіг ідею одного Бога. І коли ця група зникла в пісках, а потім з'явилася знову, уже як народ, що вийшов із Єгипту, ідея єдиного Бога стала їхньою вірою. Ця версія звучить як фільм на Netflix: бунтівний жрець, заборонений культ, вигнання і народження нової релігії. Але і серйозні історики визнають, паралелі між Мойсеєм і Ехнатоном справді вражають. Один говорить із єдиним Богом, другий теж проголошує єдинобожжя. Обидва кидають виклик системі і залишають після себе спадок, який змінює історію. Звісно, прямих доказів немає, між ними 1,5 століття різниці, і археологія поки не знайшла жодного документа, який би пов'язав цих двох постатей.
Але ідея про те, що із серця стародавнього Єгипту могла вирости віра в одного Бога, виглядає не фантастично, а навіть логічно. Адже саме тут, у країні жерців, храмів і ритуалів, людство вперше почало шукати не багатьох богів, а одного, універсального. Минуло 40 років. Для покоління, яке вийшло з Єгипту, це ціле життя. Вони народилися рабами, а померли мандрівниками. Лише їхні діти побачили обітовану землю, те, що стало символом мети й віри. А Мойсей, який провів їх через усі випробування, до неї так і не ступив. Біблія розповідає, що він дійшов лише до гори Нево. Звідти видно долину Йордану, пагорби Ханаану, міста, де його народ мав оселитися. Бог дозволяє йому поглянути, але не перейти. Це сумний і величний фінал. Людина, яка зробила неможливе, бачить результат, але не бере в ньому участі. Причина цього – короткий епізод. Коли народ знову нарікав на спрагу, Бог наказав Мойсеєві сказати скелі, і та дасть воду. Але Мойсей, роздратований і виснажений, ударив по скелі посохом двічі. Вода справді з'явилася, але за текстом Бог побачив у цьому непослух. Мойсей показав силу, але втратив покору. І саме це позбавило його права увійти до землі, яку він шукав 40 років. Якщо прибрати усі чудеса, пророцтва і небесні голоси, що залишається? Історія невеликого народу, який шукав себе. Але саме ця історія згодом перетвориться на міф, який дасть євреям відчуття спільності, те, що переживе рабство, вигнання і тисячоліття розсіяння. І тут ми підходимо до ключового моменту. Більшість дослідників вважає, що розповідь про вихід була записана значно пізніше, ніж описані події, можливо, через 6 чи навіть 7 століть після них. І сталося це тоді, коли євреї пережили іншу катастрофу – падіння Єрусалима і Вавилонський полон. Усе, що вони вважали непорушним, зруйнувалося – храм, місто, віра у власну непереможність. Треба було пояснити, чому Бог мовчить, і водночас нагадати, що навіть у темряві можна вижити. Саме тоді серед вигнанців народжується нова версія старої історії. Єгипет у ній – це вже не географія, а метафора неволі. Фараон – не конкретний цар, а образ будь-якої влади, що пригнічує. А вихід – це не лише втеча рабів, а надія, що з кожного полону можна вийти. Міф стає способом зберегти віру, коли реальність руйнується.
Цей сюжет працює і на рівні психології, бо кожна спільнота потребує історії, яка пояснює, хто ми і навіщо. Для стародавніх ізраїльтян історія Мойсея стала саме таким корінням. Вона говорила: ми були рабами, але нас визволили. Ми були вигнанцями, але Бог не забув про нас. І навіть якщо ми все навколо зруйновано, ми виживемо, бо вже одного разу це зробили. Це і є сила міфу. Він не зобов'язаний бути точним, але він повинен бути потрібним. У ньому не важливо, скільки людей вийшло з Єгипту чи розступалося море буквально. Важливо, що мільйони людей через століття відчували – ця історія про них. Саме тому вихід став не просто розповіддю, а основою єврейської ідентичності. На його згадку святкують Песах, їдять мацу, хліб, який не встиг піднятись під час втечі. Це не просто релігійний обряд, це пам'ять про те, що свобода завжди народжується в бігах. Навіть якщо Мойсей не історична особа, а символ, його вплив реальніший за тисячі царів і полководців. Саме через нього три великі релігії – юдаїзм, християнство і іслам – успадкували ідею, що Бог стоїть на боці пригноблених, що свобода – це не привілей, а право. Мойсей навчив людство, що сила не завжди у мечі, іноді вона у слові, написаному на камені. Його заповіді прості і водночас універсальні, стали моральним фундаментом для цивілізації. Навіть ті, хто не читав Біблії, живуть у світі, де його історія давно перетворилась на культурний код. Можливо, найбільше чудо Мойсея навіть не у розсіченому морі, а в тому, що його історія досі об'єднує людей, які давно не мають нічого спільного, окрім потреби вірити, що вихід завжди є. Бо міфи, які переживають тисячоліття, це не вигадки, це дзеркала, у яких кожна епоха бачить себе. І коли ми читаємо історію Мойсея, ми насправді читаємо історію людини, яка хоче бути вільною. Ну, а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.